Мені прийшла така крута ідея в голову. Я йому казала, випий дві валер'янки.
Де ти є? <laughs> Покажи. І потім вона мені буде розказувати, що я не люблю її маму.
Сталося, як сталося.
Без мрій нічого не буде.
Ми їдемо в Луцьк забрати нарешті посвідчення водія в Луцьку. Ми там змінювали прізвище мені від дівочого на вже таке, як є зараз. Це ми ще зробили, певно, місяць назад, да? Вже пройшов місяць часу. Ми не могли їх просто забрати. Надію, що тривоги не буде. Потім нам потрібно вибрати подарунок мамі. Сьогодні 5 листопада, і в неї сьогодні день народження, моїй мамі. Їй сьогодні 46 років. І я собі так думала, що їй купити. Ну, подумала про те, що може якийсь там сервіз, щось такого плану в кухню. В кухні в неї всього просто тьма. Потім думала, може якогось плєдика, там щось такого плану купити. Тоже, ну, в принципі, в неї є плєди, є постелі, є якісь рушнички, просто теж завалено. Потім думала про якусь одежу. Ну, одягу в неї теж тьма тьмуща, ціла шафа. Вона собі сама ж купляє, щось вибирає, міряє, тобто, ну, це їй теж не потрібно. Мені прийшла така крута ідея в голову. В них в спальні біля ліжок в неї стоїть просто лампа на підлозі і крісло стоїть біля тої лампи. Так само в тата теж стоїть крісло біля ліжка. Я згадала, що давно вже вона хотіла собі такі приліжкові тумбочки. Спочатку я думала купити їй одну цю тумбочку, а потім мені взагалі збрело в голову, що ж в мене є ще брат, який живе в Луцьку і теж не знає, що їй подарувати. Набрала я до нього. Давай, но ти одну тумбочку, я другу. Разом складемося і купимо такі дві тумбочки. Це буде офігенний просто подарунок. Перше їдемо в JUSK, тому що він по дорозі. Ну, в Луцьку вибір великий цього всього, аби тільки знайти, от саме, щоб вже купити. У нас сьогодні ще багато, багато справ в будинку. Ми почали розбирати силосну яму. Це дуже цікава така штука. Толік вирішив дорити ще один слой в підвалі.
Я сам це все скажу потім.
Я тобі хочу це сказати. Лука сидить, не спить, Адам трихляє.
Приїхали до МРЕО, черга бешена просто. Ось тако подивитися, це все черга.
Ну, вона була тільки що в два рази більша, як будто, да?
Да. Але нам забрати тільки посвідчення, ми вже всі документи зробили, то я думаю, що довго вона там стояти не буде. Давай, я не шуруй бігом і все, їдемо.
А щось, блін, не можна йти паспорт.
І все, бігом, ждемо тебе. А ми поки що поставимо машину, ми так негарно, ми навіть не припарковувались, ми просто стали посеред проїжджої частини, щоб вона вийшла бігом і пішла в цей, по своє посвідчення водія. Місця ми не знайшли трошки, тільки я не встиг виїхати за територію, вже Анька дзвонить, де ти є? Каже, як це? В смислі, де я є? А що таке? Каже, я вже забрала посвідчення, щоб ви розуміли, пройшло 2 хвилини.
Ну, я якась алкоголічка.
Що, вже все? <laughs> Покажи.
Ну це просто капець, розумієш? Ну то подивися, як то постріла на років 40.
До речі, оце пальтішко мені купила бабуся на секонд-хенді за 10 гривень.
Їдемо ми зараз до діда в село заїдемо. Казав, заїдь, забери сестрі картоплю.
Оце тільки що, зайшли люди, була повітряна тривога.
Серйозно?
Да, і вона оголошує, каже, всі, хто попав на повітряну тривогу, талончики скасовуються. І ми тупо приїхали <laughs> прямо після повітряної тривоги. Люди заходили. Відкривається МРЕО в 9 ранку. Зараз вже майже 11 година, 10:44. І оце тільки що відкрилося МРЕО. Отако, дивіться. Фотографія мого паспорта і фотографія на посвідчення, як старуха якась. Просто дивишся і думаєш, ну, та так обідно стає, думаєш, реально, ну, чи ти, Ань, старієш вже? Толік, 25 років. Тепер встає Толік. І Аня сідає за руль.
Добре, з розгону. По Луцьку Аня нікуди не їде.
Вставай, Толік, я тепер їду.
Аня буде в село їхати.
Ти будеш мені говорити, Ань, туди, Ань, туди.
Аня, я тобі не цей, не гід і не GPS, щоб казати, куди їхати.
Ні, почекай, Толік.
Будемо їхати додому, поїдеш все.
З Луцька?
Да, з Луцька.
Я йому казала, Толік, випий дві валір'янки, щоб я їхала по Луцьку. Тому що не так я погано їжджу, як він нервується. Бо я вмію передачі переключати. <laughs> Вмію нажимати на педалі.
Це вже добре. О, це вже да, це вже досягнення.
Ну що, ми приїхали до дідуся за картоплею. Добре, хоч сухо, того що того разу діти тут були, просто вони всі були брудні.
Права в кружку надо, поняла?
Що бачила Анькіні права нові?
Ну де права в кружку, щоб замочені були.
Да-да, замочені. <laughs> Дід каже, що треба права в кружку кидати, щоб замочувати їх. Діда вже боїшся чи що?
Забув де чи що?
Да.
Ну, вода.
Да. Вадама таке кльове пальтішко.
Отако вона рівно має йти, вона йде отако.
Ну правильно, ну що там
Отако.
Ти що, ти злякався?
вона, там вся змурована.
Це пальтішко ще Луки, ми купували йому новеньке. Він в ньому походив буквально оце одну зиму, і ми заховали на гору. Я порізала собі знову руку вже третій раз. Вся рука тупо в шрамах. Оце вже загоюється, там дуже була теж глибока рана. Це шрам був, цей склом я пробила. Відео, може, вставимо вам з попереднього нашого старого каналу. І оце вже нове. Ідемо ми в садочок, поки пішов Лука з дідом в магазин. На вулиці вже так холодно. Бач, які ворони літають. А, до речі, да, оце біля діда це будинки будуються, да, таунхауси вони називаються.
Да, це будинки йдуть таунхаус.
Ну, раніше ще...
Тобто <laughs> йде один довжелезний будинок і він поділений на частини. Такі.
А, о, ти казав, що ти постригся і побрився?
Да, я ще постригся.
І побрився.
<laughs> І побрився.
Я собі тут там шарфічок наділа. До черевичків, капюшончик є. Мені, до речі, вділа набагато тепліше стало.
Ти модниця. <laughs> Ти така модна.
Ми вже біля Джуска, біля Лучиська.
Все, виходимо.
Є. Вдягаємо шапку.
Давай мені ручку.
Як тобі виїзд в Луцьк за стільки часу?
Ні, просто мені дуже холодно. Я терпіти цього не можу, коли мені холодно.
Вся змерзла.
А так загалом я вже тут не була давно. Дуже класно. Хочеться просто зайти, розслабитися і подивитися, що там є такого прикольного.
<laughs> На сходи наверх. Опа! Опа! Адам колись боявся сходів дуже сильно. Зараз ніби запригнув, все добре. Ну, новорічна ялинки вже на продажі. Блін, але дивись, Ань. Штучна ялинка 1150.
Скільки? То недорого.
1150 така. А ця вже 3200, але це, бачиш, якась.
Ну, це кльово. Це взагалі кльово. Купляю собі ялинку.
Що таке? Дай руку мені.
Нащо ми сюди прийшли?
Оце дивись, Ань. От тобі мрії. Я вам скажу, корисно ходити по таких магазинах, по тій простій причині, що коли ви дивитесь на обновки, на це все, воно стимулює вас щось робити далі.
Знаєш, як мені подобається?
Обновлювати будинок, там, чогось досягати, щось купувати.
З чорними цими штучками.
Да. Покращувати якість свого життя. Бо коли цього всього не бачиш, то здається, що туалет на дворі — це нормально, тому що так дід з бабою жив, так батьки жили, і тобі так треба жити. А якби ти побачив, що є туалет в хаті, тоді вже інше розуміння, що значить треба щось робити, щоб зробити туалет в хаті. Ось так. Тому ходіть по магазинах, гуляйте, дивіться, що є нове. Мрійте, мрійте саме головне. Без мрій нічого не буде. Ну що, ми ніби знайшли те, що нам потрібно. Аня хоче подарити мамі дві таких тумбочки.
Гарненька така є такі полички, тумби.
Таких, не знаю, ми ще не вирішили яких. Це дві штуки. Одна від нас буде, друга від дружини брата Серафима. Ті тумбочки, яку ми хотіли, вони всі по одній. Тобто, ну, а ми хочемо дві взяти. Тому ми вирішили поїхати в інший магазин, подивитися, що там є.
Коротше, ми зупинилися на сіреньких тумбочках з білими поличками. Ми вирішили поїхати ще в один магазин біля нової лінії, а поки що зайдемо до Серафіма на чай з Соломією, і нам треба щось купити солоденьке. Ми зайшли в сільпо тут біля Джуска. Взяли ми такий рулетик з вишенькою, називається рулет «Чорний ліс».
Да.
Скажу, чи добрий, коли попробуємо.
300 грам, скільки там?
Кілограм 249.
350 грам, 86 гривень.
Ми беремо торти на дому печені, коштують кілограм 350 гривень. Все, ми виходимо. Іде Серафім. А во він, де? Приветики, приветики. Приветики, приветики.
Серафім, бачиш?
Коротше, оцей рулет, який ми взяли, ну дуже кльовий. Такий пропітаний, навіть є вишенька всередині. Дуже смачний.
Посиділи ми трішки в гостях в Ані брата. Тепер сьогодні знов вся робота піде до одного місця. Через те, що я Ані казав, давай приїдемо в Луцьк, бистренько, скупимо все, що треба, і бистренько додому. А вже 1:30 чи 2:30, поки приїдемо додому, не знаю, на хату піду, там чуть-чуть так само пороблю і все. Що більше ми сьогодні не зробимо. А ще хочуть сідати за стіл, вітати її маму. А ще нам треба ще в інший магазин заскочити, купити ті тумбочки. Ну що, будемо тоді їхати. Купимо тумбочки, покажемо, що ми там вибрали.
Ну що, ми вже вийшли від Серафима з Соломійкою. Посиділи в них, вони нам зробили такі кльові бутерброди на грилі з сиром, з ковбаскою, просто об'їдення. Ми ще взяли рулетика. Коротше, наїлися, наговорилися, вилили один одному душу і зараз їдемо далі шукати тумбочку. Ну, вже таке, я собі думаю, крайній варіант, якщо ми нічого не знайдемо, ми вернемося сюди в JUSK і купимо оці сірі такі тумбочки. Теж вони гарні, вони такі, видно, що якісні. Але зараз поки що ще поїдемо. Куди ми їдемо?
В дубок.
Каже, в Дубок. Ну, все, їдемо в Дубок. Їхали в таке кльове місце. Боже, мені так подобається цей такий парк, він такий маленький, кльовий.
А тут навіть є пам'ятник Кузьмі Скрябіну.
Да. А, да-да-да-да-да, я пам'ятаю, йдемо подивимося. Ми приїхали до Дубка, а тут якраз є нам можливість піти на місточок дуже гарний, там, де багато дуже замочків, міст закоханих.
Тут раніше було просто болото. Тут недалеко є мій коледж, в якому я вчився, комерційний, луцький. І ми сюди ходили вниз, ми біля річки тут заграбували гіляки, тут просто багно було.
Бачите, який гарний місточок.
Там далі, там де оця будівля, там була стара дерев'яна хата чиясь.
А там диви, яка річечка тече, бачиш?
Вона була просто розвалена.
Малесенький.
А зараз, дивіться, цю територію культури, дивіться, яку красу зробили.
Такий струмочок. Ну, ця краса вже тут давно.
Навіть місце закоханих і качиний острів тут є.
Це все таке
Але зараз дивлюсь, на річці малий рівень води. Ось, і тому острів весь великий став. А тут у нас закохані замочки вішають. Свою любов пишуть, імена на замочках. А ось там качиний острів.
Толік, де наш замочок?
Що таке? Так ми що з собою? Ми одружені, а не закохані. <laughs> Який замочок?
Давай купимо замочок.
Купимо потім. Це ми трошки показуємо Луцьк для тих, хто ніколи не був в Луцьку, щоб навіть не будучи в місті, ви бачили, що тут є.
Диви, який гарний замочок.
Ну.
Рожевенький.
З одного боку дивишся на ці всі місця і трішки шкодуєш про те, що ти в місті не живеш, а з іншого боку <laughs> розумієш, що в селі все рівно <laughs> краще.
Ти жив би в якомусь окремому районі, ти б сюди не їздив кожен день, розумієш? Да, якби ти жив тут, то, звісно, а так, ну, і то тобі це все приїлося б, і тобі це все набридло б, реально.
А, ну да. Да, до речі, ми зараз в Луцьку не живемо, приїжджаємо сюди рідко. Ну, точніше, я в Луцьку на роботі, а з сім'єю рідко приїжджаю. Для нас все це таке прикольно. А якби ми тут жили, то Аня правильно каже, воно б все приїлося і ми б не відчували таких емоцій, бачачи все це. Тут також у нас в Луцьку встановлений пам'ятник Кузьмі Скрябіну.
І виросли погуляти, ти на сонечко, на Кузьми.
Ось він. <laughs> Лука, присядь біля нього. До речі, цікава історія така. Коли відкривався пам'ятник, тут не цей стояв, тут стояв інший пам'ятник. Але приїхала його мама, і їй не сподобався пам'ятник. І вони новий робили. Змінюйте світ на краще, піклуйтеся про нього, тому що ви в ньому живете. Ось таке то місто Луцьк. Що, йдемо вибирати наші тумбочки.
I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going.
Трапилась халепа, ходимо, шукаємо дубок, ніде його немає. Думаю, що це таке? Йдуть якісь дві жіночки, ми запитуємо, ви не знаєте, де він є? А він каже, він з'їхав. <laughs> Коротше, їдемо далі шукати цей дубок.
Ну що, ми приїхали до торгового центру Варшавський. Дуже класно це те, що тут разом з дубком є JUSK. І якщо ми нічого не знайдемо в дубку, то ми можемо всього-навсього піти в JUSK. Там може бути в наявності ті тумбочки, яких не було там. Зараз ми зайдемо, вам все покажемо. Проходимо біля автошколи, де ми вчилися з Толіком і познайомилися. В мене був поганий зір, і мені було круто з кимось познайомитися з автошколи, щоб мені підказував, який номер маршрутки їде. А, до речі, там теж. Ой, бігом, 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 бігом. Там, до речі, теж ще зупинка є. Ось та зупинка. Дивишся, так згадуєш. Ех, були часи, вже пройшло, певно, з років 8, як ми познайомилися. Чесно, я не знаю, як піде далі, але на даний момент цей день просто офігенний. Теплими спогадами ми і в парку погуляли, і біля автошколи пройшлися. Згадалося все, як воно було. Я, до речі, люблю такі дні, знаєте, що от вони не схожі на інші. Да, і вони бувають рідко, але це такий крутий спосіб розслабитися трошки від цієї буденності, яка є в нас. Бачите, тут JUSK, є теж дубок, щось немає. Не... Він тут є, в принципі, але просто його тут не видно. Які гарні ялинки. Ух ти! Тут біля джуска навіть ялинки світяться. Получається, ми хотіли брати отакий комод, він коштує 1000 гривень, але його немає два в наявності. І оцей сіренький теж непоганий, 1350 гривень, бомбезний. Ці по якості кльові, але їх немає в наявності.
Були в Дубку, не показували вже вам, тому що офіс сам маленький, нас зразу прийняли за комп'ютер, і щоб ми подивилися, що є в наявності на складі в Луцьку. В складі було в наявності комоди, найдешевший був 1500 гривень, але прикол в тому, що склад в суботу і неділю не працює, тобто з понеділка можна буде забрати. Нам так не треба, тому що ми сьогодні хочемо забрати і сьогодні подарувати. Їдемо ми ще в один магазин. Біля торби він знаходиться, і там вже будемо думати, що робити. На велике диво, Толік сьогодні молодець, справді. Він не зривається, він не каже, що Аня, ми спішимо, в нас таких планів не було.
Ну, вже нема планів.
Ми сьогодні імпровізуємо.
Імпровізатор, іди давай.
А де воно є?
На другому поверсі. Каже Толік, ти такий спокійний сьогодні. Аня мені каже. А яким мені бути, як вже дня нема? Вже ми провтикали весь день. В хаті ми вже нічого не зробимо. Зато ми покатались по Луцьку півдня і вибираємо тумбочки. І потім вона мені буде розказувати, що я не люблю її маму. Я на її маму цілий день потратив.
Чесно, я, люди, вже дуже замахалася з того всього. Я обдзвонила, напевно, магазинів 7. В наявності в одному тільки була тумбочка. Зараз я скажу, яка. 1400 гривень. Отакого плану. Коротше, Толік вирішив, що ми поїдемо ще до нової лінії. Ми там ще зайдемо в ті два магазини. Я йому кажу, давай заїдемо в JUSK, візьмемо ту сіру тумбу, і на цьому буде крапка. Тому що і вони є дві в наявності. Вони класні, там дуже прикольна шуфлядка, вона гарненько, легенько відсовується, там потім є знизу поличка. По ціні вона не кусається, така нормальна ціна. І, блін, можна було взяти ці тумбочки і забути. Просто єдиний малесенький мінус, що в кімнату, от під колір до всього, воно не дуже підходить, тому що все в них коричневе, а тумбочки були б сірі. У нас було стільки багато планів у будинку сьогодні, як багато планів. Ми хотіли принаймні розібрати ту яму. Сталося, як сталося. Дуже мало магазинів. От ми зайшли в магазин, де були тумби, називається Меблі Люкс, напроти гостинця. Але там дерев'яні всі тумби, всі меблі дерев'яні. І ціна двох тумб буде найдешевше, це 6 тисяч. Тобто одна тумбочка буде коштувати 3 тисячі. Але це дерево. Ми на таку суму не розраховували, тому що зараз такий час, що кожна копійка на рахунку. Адам заснув в машині, вже спить, певно, з годину. Ми встигли піти в JUSK і в Дубок з Лукою. Потім ми вернулися, поїхали до торби. Потім зараз ми знов їдемо, і він цей час весь спить. Лука не спить, Лука дивиться мультфільми в машині. І я, чесно кажучи, думала, що буде дешевше, тому що ми дивилися в інтернеті, ну, 700 гривень, 800 гривень, там кусок, по суті, того ДСП. Але приїхавши в Луцьк, тут, я скажу, ціни такі собі, ну, прилічні. Каже, я зайду сам.
Йому просто набридло вже сидіти в машині. Хоча, по ідеї, мала йти я, того що він там вибере. Начик повернув, вже сам знає. Сам повернув. Кажи, всім привіт, ми міняємо памперса, да? Так кажи. <laughs> Сказав привіт? Молодець. Тако кажи, привіт. <laughs> Просила мене мама купити пельмені до столу на закуску. Зайшли ми в Галю Балувану і отакі купили пельменчики. Там, до речі, вибір невеликий. Тільки що мене просто здивувало. Свинина яловичина 104 гривні, а просто свинина 103 гривні. <laughs> Непонятно щось.
Вернулись ми в результаті туди, звідки ми починали, в той самий JUSK, і забираємо ті дві сірі тумбочки, тому що об'їхали весь Луцьк, на сьогодні нема нічого. Все під замовлення. Завтра або післязавтра, або через тиждень, або через два. Зразу оплатив. Ось такі дві тумбочки. Нам їх зразу винесуть на рампу, тому я йду до машини і зараз будемо чекати, поки вони нам їх принесуть. Ну тут ми зараз біля рампи вже, Аня з дітьми в машині, вже задовбалися всі ходити. На цю рампу нам мають винести наші тумбочки. Я їх забираю, Серафим нас доганяє ззаді, і ми їдемо додому. Нарешті вже. На годиннику вже як не крути, 4:30. Це поки доїдемо до 6 година. Прекрасний день. Виїхали на півгодини за тумбочками. Винесли нарешті нам ті дві тумбочки. Один ящик, другий. Грузимо в багажник і все. Значить, доїхали ми до села і стоїмо. Ще додому не заходили, тому що чекаємо Аніного брата Серафима, коли він там приїде. Він десь зараз має бути, щоб разом зайти, разом привітати. Це мала бути поїздка в Луцьк на 2 години. На 2! А ми виїхали з дому в скільки, в 9? Ну, а зараз вже без 15 шість. На 2 години. Ми 2 години поїздили. Да?
О, Толік нам купив дві пачки ще сосисок. Якось називаються. Таких ще ми не їли. М'ясняшки, три корівки. Тому що часом діти каші їсти не хочуть. Я їм варю сосисочку. Одному, другому теж. І з кашкою їм даю. Не саму, а тільки з кашкою. І тоді вони дуже класно їдять. Але це рідко. У нас кобаса, взагалі кобаси немає в раціоні. Оце сосиски часом дітям, якщо немає такого вже апетиту. Так, ми приїхали де вже. Бабуся, дідусь приїхали з Серафимом і з Соломією. Ми приїхали вже біля будинку, виймаємо коробки і йдемо вітати маму.
Ані, я вас так давно вже не бачив. Ура! Ана!
Привітики! Так, бабуся наша.
То Серафиму давай.
Отже, нарешті ми вже вдома. Подарували ті тумбочки. В наступному відео ми обов'язково покажемо, що з цього вийшло, які ці тумбочки зібрані. День був дуже важкий, планувалося <laughs> одне, а закінчилося, як завжди, зовсім іншим. Вам порада також, якщо щось плануєте, то не думайте, що так буде. <laughs> Завжди можуть вноситись якісь корективи протягом дня. Кому сподобалось відео, підписуйтесь, ставте вподобайку і зустрінемося в наступному відео.